Так, ну що, члени комісії, на порядок денний земельної комісії винесено 10 питань. Пропоную їх розглянути. Перше питання. Про затвердження назви урочища в адміністративних межах Ямпільської міської територіальної громади. Прошу вас.
Так, доброго дня. Це виходить, за межами Русови є катастр. Будівля є, зараз земля вже робиться. В майбутньому для того, щоб оформити право власності, потрібно для адреси. Для цього воно за межами, по-любому треба створити якийсь іменований об'єкт. То створили, ну там він якби називається, якийсь по, як ліс просто там був, урочище Лівіцька криничка, так ми лишили йому назву, що так воно була Лівіцька криничка, де називається в реєстрі речових прав. І прийшло Лівіцька криничка.
Угу. Лівіцька.
Всі люди за неї знають, так воно нехай залишається.
За межами села Русова.
Да.
Угу.
Це в сторону, куди якби кар'єра там той затоплений.
Люди ж не проти, вони за.
Ні. Ні, да. П'ють воду.
Ну, і комісія буде за, да? Ну, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Йдемо далі. Друге питання. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі. Прошу, Ганна Михайлівна.
Перелік громадян, яким затверджується технічна документація із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Горбанюк Валентин Олександрович, вулиця Виноградна, будинок 99, місто Ямпіль, 10 сотих для будівництва обслуговування жилого будинку. Шутило Володимир Андрійович, вулиця Джерельна, будинок 61, село Климбівка, 0,2026 для будівництва обслуговування житлового будинку. Труба Лаєвич Анжела Іванівна, вулиця Сонячна, будинок 30, село Северинівка, 25 сотих для будівництва обслуговування жилого будинку. Андріяко Євгенія Григорівна, вулиця Центральна, будинок 5, 0,2145 для будівництва обслуговування житлового будинку. Пташник Михайло Миколайович, вулиця Гагаріна, будинок 26, село Буша, 25 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку. Блоха Тетяна Анатоліївна, вулиця Данила Нечая, 6, місто Ямпіль, 10 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку. Цесар Віта Васильівна, за дорученням Шиманська Тетяна Іванівна, вулиця Центральна, будинок 34, село Велика Пітниця, 0,2362 для будівництва обслуговування житлового будинку. Патік Ольга Володимирівна, вулиця Кульчицького генерала, будинок 6, місто Ямпіль, 10 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку. Вінницький Олександр Володимирович, вулиця Молодіжна, будинок 23, село Русова, 0,1550 для будівництва обслуговування житлового будинку. Мартинюк Микола Степанович, вулиця Соборна, будинок 90, село Качківка, 0,2203 для будівництва обслуговування житлового будинку. Цапенко Михайло Михайлович, Вулиця Соборна, будинок 138, село Качківка, 25 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку. Табачнікова Оксана Григорівна, вулиця Калинова, будинок 34, село Михайлівка, 0,1251, будівництво для обслуговування житлового будинку. Мельник Віра Васильівна, вулиця Молодіжна, будинок 5, село Пороги, 0,1708 для будівництва обслуговування житлового будинку. Іляшишин Микола Володимирович, вулиця Садова, будинок 2, село Русова, 0,2429 для будівництва обслуговування житлового будинку. Щас перейду.
Коля, Коля, мене нема вдома. Мене нема вдома, Коля.
Бриков Сергій Дмитрович, вулиця Миронишиної Галини, будинок 60, село Ратуш, 25 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку.
Мене вдома нема.
Мединська Катерина Максимівна, вулиця Калинова, будинок 32, село Михайлівка, 0,2310 для будівництва обслуговування житлового будинку. Ярощук Анастасія Володимирівна, за дорученням Тиновська Тетяна Казимирівна, вулиця Вишнева, будинок 83, село Качківка, 25 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку. Жошко Пилип Іванович, вулиця Нова Яблунева, будинок 14, місто Ямпіль, 803 квадрата для будівництва обслуговування житлового будинку. Красуцький Валерій Борисович, вулиця Почтаря, будинок 16А, село Довжок, 25 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку. Мельник Любов Іванівна, вулиця Мистецька, будинок 39, місто Ямпіль, 10 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку. Фещенко Роман Дмитрович, вулиця Соборна, будинок 28, село Качківка, 25 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку. Немич Ольга Сергіївна, Палюх Василь Михайлович, вулиця Леонтовича, будинок 31, місто Ямпіль, 693 квадрата для будівництва обслуговування житлового будинку. Вовк Юрій Михайлович, вулиця Центральна, будинок 18, село Нечуївка, 0,1412 для будівництва обслуговування житлового будинку.
Є члени комісії запитання?
Все.
Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Третє питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що перебуває в оренді ПРАТ Україна площею 0,0192 га для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електричних комунікацій за межами село Клембівка.
Це затверджується технічна документація на земельну ділянку, яка в оренді ПРАТ ВФ Україна, це Водафон цей.
Угу.
А їхнє майно, об'єкт їхній перекупив Укртауер, то для того, щоб затвердити нову нормативну оцінку, вони як орендарі роблять технічну документацію. 32 тисячі 197 гривень затверджується. А уже Укртауер звернеться до нас для оформлення договору оренди.
Ясно. Є запитання якісь? Немає? Ставлю на голосування. Одноголосно. Четверте питання. Про надання дозволу ТОВ КМГ Миронівське на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Михайлівка.
Три земельних ділянки, це є невитребувані частки паї площею 5 гектарів 594. Вони надаємо дозвіл на виготовлення технічної документації для того, щоб встановилися межі і можна було надати в подальшому в оренду їм. Цих три невитребуваних.
Понял. Не витребувані паї. Є запитання когось?
Ну,
Ставлю на голосування. Хто за?
це ж вони ними і користувалися.
Одноголосно. Ну, да. Зрозуміло, що да. Так, п'яте питання. Про виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства за межами села Петрашівка.
Ми розривали договором з Катруком. Земельна ділянка 30,5 гектарів. Зараз на сьогоднішній день право оренди виставляється на торги, але згідно чинного законодавства лот має складатися з земельної ділянки не більше 20 гектарів, тому ми цих 30,5 гектарів ми ділимо на 20 і на 10,5 для того, щоб в подальшому сформувати лоти.
На 20 і на 10,5.
І на 10,5. Мгм.
Все зрозуміло. Так? Є запитання? Є. Ставлю на голосування. Одноголосно. Так, шосте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення з метою передачі в постійне користування військовій частині 2193 Державної прикордонної служби України за межами село Велика Кісниця.
Ну, ви знаєте, що робить Державна прикордонна служба смугу відведення, тому це земельні ділянки, які були колись в оренді, ми зробили поділ і зараз їх передаємо, ні, ми поки що не передаємо, надаємо дозвіл на розробку проекту для того, щоб змінити цільове призначення, там було фермерське сільськогосподарського, а переводимо в землі оборони. Це три ділянки, які площею загальною 3,242. За межами села Велика Кісниця.
Ого.
Свого відведення.
Угу.
Це що там, чиєсь фермерське господарство?
Да, там орендували ФГ Терново, фермерське господарство Терново, і вже ту площу, яку потрібно відвести прикордонній службі, вже відділили і зараз передаємо зміною цільового призначення в державну власність. Поки що розробляємо проект.
Це понад річку чи що?
Ну да.
Понад Дністром.
Над Дністром, да.
А,
Смуга відведення.
Має бути.
Відповідна зона. Ну. Є ще запитання в комісії? Немає? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
То цим фермерам теж виходить, що треба робити жіночу жінку це.
Ну, ми вже поділили і перезаключили договір, да.
Вже зроблено, так?
Вже погодили.
Так, пішли далі. Сьоме питання. Про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Соборна, 23/14, місто Ямпіль.
Земельна ділянка під будівлею універмагу Дністер, ну зараз там АТБ, щоб ви краще орієнтувалися, де це. Є орендар Баламуш Мар'яна Анатоліївна. На сьогоднішній день вона має бажання викупити у нас цю земельну ділянку і просить дозвіл на виготовлення експертно-грошової оцінки. Нормативна грошова оцінка складає 836 тисяч 12 гривень. Ми робили продовження цього договору, то так десь експертна, щоб орієнтувалися. Ну, поки що дозвіл на виготовлення експертної грошової.
Є запитання?
Да?
Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Восьме питання. Про поповнення договорів оренди. Про поновлення договорів оренди землі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва ПрАТ ПК «Поділля» за межами село Русове.
На.
Це 6 ділянок із земель невитребуваних часток паїв. На сьогоднішній день є бажання в ПрАТ ПК «Поділля» продовжити ці договори оренди на 12%. Старі договори оренди були 8, на сьогоднішній день вони поновлюють на 12%. Це 6 ділянок на 11,3 гектара. 11 310, точніше. 11,31 гектара.
Ну, хоч нормальна там нормативна грошова, не 25 тисяч.
Ну, як все українська.
Все українське.
Все українське?
Все українська, да. Получається, плата за 6 ділянок буде 59 тисяч 102 гривні.
59 тисяч
Це десь 5,5 тисяч за
Ерунда на
Це для
гектар.
постном масле.
них?
А, ну це більше.
5,5, я так прикинула.
Не 2,5 як було.
Да. Зрозуміло все? Да? Є запитання? Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Дев'яте питання. Про припинення права постійного користування земельної ділянки площею 0,0060 га КП «Ямпільводоканал» Ямпільської міської ради по вулиці Володимира Великого, місто Ямпіль.
Земельна ділянка 60 квадратів вилучається з постійного користування КП «Ямпільводоканал» в зв'язку з тим, що нерухоме майно будівлі продані мають вже іншого власника.
60 квадратів. Да.
Тому 60 квадратів вилучаємо і припиняємо право постійного користування ними.
Ну, а той власник хто такий?
Ну, той власник буде звертатися за орендою в подальшому.
Тобто він викупив водоканал якусь будівлю, чи?
Да, ну, кажуть, водокачка, я не знаю, як правильно воно називається, може.
Угу.
Володимир Іванович Кончук Прищепи.
Де це, в якому районі?
Млин чи що, як він там, чи млин, не знаю.
Володимира Великого.
Це все Гагаріна, там де.
Вулиця Пушкіна. Пушкіна.
Бивша вулиця Пушкіна, да? Бувша вулиця Пушкіна.
Да, там, то як не знаю, там територія, ну як тільки би ну, як, де баня, виходимо на Пушкіна
Так.
і пройтись метрів 150 чи скільки десь так.
Куди?
Ну,
Вверх?
До Ліди Михайлівни напротив.
да, Михайлів. Це як я поняв, наверное, це українець, да? Наверно, так, я думаю. У нього хата там. Рядом хата, українець купив.
Там ж насосна стояла, там ці
А.
Да.
каналізації,
Да, я не знаю, як воно там називається.
Да, да.
каналізації, каналізаційна.
Да.
Воно якби не використовується, то приміщення, це там не.
Да.
Так, є ще запитання? Нема? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. 10-те питання. Про погодження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки, розташованої по вулиці Автотранспортна, 11, місто Ямпіль, та її продаж громадянину Гончаренку Владиславу Олеговичу.
Якщо пам'ятаєте, ми передавали Гончаренку Владиславу Олеговичу в оренду земельну ділянку. На сьогоднішній день він виявив бажання викупити цю земельну ділянку і просить у нас до погодження звіту про експертну грошову оцінку. Вона на сьогоднішній день складає 171 тисяча 727 гривень, там майже на 2 тисячі більше, ніж нормативка, якщо порівнювати. Розсрочка йде на 3 роки, але згідно чинного законодавства на землі не сільськогосподарського призначення перший взнос буде 50%, тому він сплатить 85 тисяч перший буде його взнос, а потім ну, іншу суму буде вже вносити згідно графіка, який встановить йому договором нотаріус.
Це де? Біля автопарку напроти?
Угу.
Да, да.
Там де мойка, там де мойку, там.
Там автомийка там планують, да.
Мойку будують. Угу.
Він взяв тимчасові споруди, паспорт прив'язки в нього зроблено, зараз він виявить бажання
Ну, що робить щось, то це дуже добре.
щось буде капітально щось робити.
Хай рухається.
Хай робить. Да. Є ще запитання комісії?
Там капітальна будівля, да.
Немає. Немає, так? Ну тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Так, ну що ж, члени комісії, всі питання вичерпані.
Сесія.
Щось швидко.
Да. Вважаю засідання комісії завершеним.
Це передали вибор.
Дякую за роботу.